Добрий день, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Ми з вами були на гостинах в українській хаті і побачили, чим ця хата відрізнялася від інших хат. Там було багато яскравих рушників, вишиванок, розписів, різних предметів побуту. І все це мистецтво було частиною життя українців і називалося ремесло. В Україні існувало дуже багато ремесел: ткацтво, декоративний розпис, килимарство, вишивка, гончарство, різьба по дереву, лозоплетіння. Працьовиті українці прославилися на весь світ, і нам є чим пишатися. На Сумщині дуже були популярне народне ремесло лозоплетіння, ткацтво і гончарство. У місті Кролевець була фабрика ткацтва, зараз її вже, на жаль, немає. Є артелі, які продовжують цю справу. Наші кролевецькі рушники у світі єдині й неповторні, впізнавані завдяки червоно-білим орнаментам, які походять із сивої давини. Кролевецький рушник – це бренд, і тільки місто Кролевець Сумської області є офіційним виробником таких рушників. Наші рушники отримали від Євросоюзу підтвердження унікальності та географічного зазначення. Осередком гончарного виробництва на, на Сумщині було село Межиріч. Воно було засновано козаками. Кожна родина займалася гончарством, і на той час було більше ста дворів. Всім гончарам було достатньо межиріцької глини. Вони виготовляли миски, горщики, пасічники, кубишки, глечики. Особливу увагу можна приділити родині Падалок. Федір Падалко на своїх виробах, глиняних глечиках, ставив хрестик. Це було захист від псування молока. Про гончарів села Межиріч люди дізналися завдяки виробництву глиняних димарів. Лозоплетіння – одне із давніших ремесел. Стрімкого розвитку лозоплетіння набуло в селі Боромля Сумської області. Сприятливі умови для того, щоб вирощувати верболоз. Виготовляли господарські побутові художні вироби із лози. Ось, дітки, ми з вами дізналися багато цікавого про наш рідний край.